Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Раночок мій почався з того, що я спустився в підвальчик цей, так, який буде бункерочком. Налив спирту для розпалювання багаття, підпалив на фітіль цієї пічки каталітичної. І он, за порадами з Ютуба, коментаторів, дуже дякую, не закривав оту кришку, яку написали, що транспортувальну, а накрив тільки січисту. Все. Воно гаряче, воно так непогано сандалить. Єдине, що я таки залишу її працювати на бензині, тому що, тому що вона трофейна, вона московицька, і вона у мене більше року просто катається зі мною, займає місце. Тобто, якщо я на звичайному дев'яносто п'ятому бензику за один сезон її гепну, так, то ну, я вважатиму, що вона нормально попрацювала. От, а купляти керосин чи високоочищений бензин просто, щоб ну, фактично перебитися, так, поки я доводжу до ладу оцю мегасистему, ну, то, то занадто, воно того не вартує. Тобто буде працювати на бензику дев'яносто п'ятому, поки працюватиме. Ну, а коли своє відпрацює, ну, піде в металобрухт. У будь-якому випадку, я ж кажу, трофейна штука, вона сюди взагалі їхала з іншою метою. <laughs> То нехай попрацює на нас. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.